Вітаю вас, любі діти! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна. До нас у гості завітав хлопчик Миколка. Він, як і ви, дуже любить різні іграшки і хоче розповісти про них віршик. Ось послухайте.
В мене іграшок багато з глини, гуми, скла і вати, з пластиліну і фанери, з ниток, дерева, паперу. Є у мене м'яч, сопілка, дзига, мавпочка і білка, самоскид, олені, тигри, теплохід, настільні ігри.
Дякуємо тобі, Миколка. А тепер давайте дізнаємось, чи знають дітки, із чого зроблені іграшки. Розгляньте уважно іграшки і скажіть, із чого вони зроблені, із якого матеріалу. Так, іграшки зроблені із тканини і хутра, тому вони такі м'які і пухнасті. А з якого матеріалу зроблені ці іграшки? Так, з пластмаси. Розгляньте наступні іграшки. Як ви гадаєте, із чого вони зроблені? Так, із дерева. Вони дерев'яні. А із якого матеріалу зроблена ця машинка? Так, з металу. Вона яка? Металева. А із чого зроблені ці м'ячики? Правильно, з гуми. Вони які? Гумові.
Дітки, пригадайте, як треба доглядати за іграшками.
Так, після ігор складати їх на місця, мити їх у водичці, гратися обережно, не ламати їх. Молодці, діти, до побачення!